Ти вже багато дізнався про різні магазини, якими вони бувають, хто в них працює і як люди можуть знайти різні види товарів в магазині. Пропоную розглянути знайомий тобі малюнок на тему «Магазин». Назви, який магазин ти бачиш і який товар в ньому можна купити. Ну що, ти готовий? Книжний магазин. В магазині можна купити різноманітні цікаві книги. Повтори. Магазин овочів і фруктів. В магазині можна купити свіжі і корисні овочі та фрукти. Хлібний магазин. В магазині можна купити свіжий та духмяний хліб. Магазин квітів. В магазині можна купити кімнатні квіти і букети з різних квітів. Магазин музичних інструментів. В магазині можна купити музичні інструменти. А тепер спробуй сам. Магазин іграшок. В магазині можна купити іграшки для дітей. Запрошую тебе виконати ігрову вправу, з якого магазину товар. Завдання. Розглянь товар. Визнач, з якого він магазину.
Пропоную відпочити і відгадати загадки-добавлянки. Один, два, три, чотири, п'ять. Всі умієм рахувати. Щоб товари нам придбати, треба що в кишені мати? Гроші. Меблі, хліб і олівець продає нам продавець. За сметану, хліб і сир в касі чек проб'є касир. Відгадайно, як те зветься, що за гроші продається? Це не просто диводар, а справжнісінький товар. На товарах в магазині продавець нам пише ціни. Скільки важить ковбаса, нам покажуть всім. Звичайно, ваги. І на завершення, на згадку про тему магазин, розглянь малюнок. Обери кольорові олівці, фломастери, які тобі знадобляться, назви їх кольори і розфарбуй малюнок. Намагайся не виходити за контур. Розмісти на поличках товар з магазину іграшок. Назви свою роботу. Я впевнена, що ти старанно виконаєш свою роботу. З нетерпінням чекатиму фото твого малюнка. Успіхів тобі і до нових зустрічей!